Вітаю всіх! Сьогодні наша хвилинка здоров'я має назву «Хто дає серцю розум?». Наш мозок. Сьогодні ми поговоримо про нього. Це незбагнений і не до кінця вивчений орган, завдяки якому людина може мислити, відчувати, чути, бачити, сприймати і рухатись. Він є сховищем всіх наших інтелектуальних здібностей. Він генерує ідеї і також є відкриттям для нашої творчості. Хоча вчені досить багато знають про будову і фізіологію нервової системи, але робота головного мозку все ж таки залишається таємницею. І в Біблії написано: хто мудрість вкладає людині в нутро, або хто дає серцеві розум. Цей важливий орган розташований у черепній коробці. Кістки черепа вважаються найміцнішими, адже вони захищають його від пошкоджень. Проте мозок також фіксується мозковими оболонками, плаваючи в спеціальній рідині. Тому, коли ми ходимо чи коли ми стрибаємо, ми цього не відчуваємо і тим самим мозок наш не травмується. Він легко переносить невеликі струси. Мозок чоловіка важить в середньому 1400 грамів, жінки 1250. Однак це не означає, що мозок чоловіка більш розвинений. Іноді його вага може досягати навіть до 1800 грамів. Зовні він нагадує волоський горіх і складається з двох півкуль. І, як ми вже, думаю, знаємо всі, ліва півкуля контролює праву частину тіла, а права півкуля, вона допомагає керувати лівою частиною тіла. Дві півкулі вони доповнюють одна одну, і кожна з них розділена на долі. Є лобна, скронева, тім'яна, потилична і також позаду розташований мозочок. Лобна доля відповідає за інтелект і за рух. У скроневій ділянці розташовані слухові зони, в тім'яній – це зони смаку, дотику, просторової орієнтації, а в потиличній – зорові зони. Мозочок контролює рухи тіла і координацію. Насправді, будова мозку складніша, і він покритий безліччю судин, які постійно його підживляють. І від якості і інтенсивності кровообігу, уявіть собі, залежать функції цього бездоганного органа. Головний мозок складається із 25 мільярдів нервових клітин. Вони мають відростки різних розмірів. Вони переплітаються між собою як корені і утворюють безліч нервових зв'язків. Це дуже складна система.
по якій з неймовірною швидкістю біжать електричні імпульси. Вони рухаються по спинному мозку, нервових волокнах до кожного органу нашого тіла. Мозок – це як потужна електростанція. Вона постійно генерує електричні імпульси. Він аналізує навколишню діяльність, внутрішній стан організму, приймає рішення за долю секунди, посилає нервові імпульси до кожної частини тіла та всіх органів. Однак найважливішою частиною нашого мозку є кора, в якій міститься близько 10 мільярдів нейронів. Вони становлять 3-міліметровий шар, який відповідає за основні функції мозку. В певних зонах кори нервові клітини утворюють центри. Це місце з великою мережею нервових зв'язків, які переплітаються один з одним. Ці нервові центри відповідають за важливість функцій. Деякі з них формуються ще до народження, ще в утробі. Інші набуваються згодом, такі, наприклад, як зір, слух і дотик. А формуються це вже ходьба, вміння їздити на велосипеді, мовлення, грати на фортепіано, співати. Це все набуті здібності, які записані в нервових центрах. Мозок – це своєрідний комп'ютер, в якому постійно з'являються нові папки і нові файли. Якщо виникає інсульт, то частина мозку і центри, де були розташовані, можуть постраждати або навіть загинути. І люди тоді повністю втрачають якусь певну функцію. І здебільшого їх можна відновити, проте для цього потрібен час. Якось Господь запитав Йова, хто мудрість вкладає людині в нутро, хто дає серцеві розум. І скажіть, справді, почувши таку унікальну будову нашого мозку, важко повірити, що це все сталося в процесі еволюції, правда? Звичайно, тільки Бог, який має безмежний розум, має безмежну мудрість, Він створив людину і наділив її всіма цими властивостями. Він вклав в наш мозок свідомість, волю, свободу вибору для того, щоб ми могли радіти в спілкуванні з людиною, з розумною істотою. Тому подякуємо йому за те, що він створив і ставиться до нас з повагою і з любов'ю. Він прагне, тому давайте будемо прагнути більше пізнати Господа, Його любов до нас і Його плани щодо нашого життя. Бажаю вам цього, пам'ятати про це і роздумувати. Амінь.